Від повторного удару по Запоріжжю загинули рятувальники. Справа Приватбанку нарешті закрита. МОЗ закупило апарат МРТ для Хмельницької обласної лікарні. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Стало відомо про повторний удар по Запоріжжю. Терористи Російської Федерації вбили двох молодих рятувальників, які приїхали ліквідовувати наслідки попередньої атаки. Ще троє рятувальників, а також четверо мирних жителів поранені. Нашим героям без зброї тепер назавжди 31 та 34. Щирі співчуття близьким загиблих – це непоправима втрата. Пам'ятаємо кожного і кожну, чиї життя забрала війна, написав очільник МВС Ігор Клименко. Нагадаємо, що російські війська нанесли три ракетних удари по цивільній інфраструктурі одного з населених пунктів Запорізького району. Тип ракети наразі уточнюється. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинки, два автомобілі та господарчі споруди, які розташовані поруч з місцем нанесення ударів, повідомив керівник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Тіло ще одного загиблого дістали з-під завалів багатоповерхівки у Селидовому на Донеччині. Кількість жертв ракетного удару терористів РФ зросла до двох. Під уламками розтрощеної багатоповерхівки шукають ще двох людей. За даними рятувальників, в результаті атаки відбулося руйнування під'їзду чотирьохповерхового житлового будинку. Суд поставив крапку в намаганнях Коломойського повернути Приватбанк. Націоналізація Приватбанку у 2016 році правомірно, заявив суд апеляційної інстанції. Сьогодні, через 6 років, суд підтвердив неможливість повернення колишнім власникам Приватбанку, на декапіталізацію якого держава витратила понад 155 мільярдів гривень. Також слід констатувати, що всі рішення державних органів щодо націоналізації Приватбанку є чинними, зазначив начальник управління претензійно-позовної роботи юридичного департаменту НБУ Віктор Григорчук. У Києві демонтували пам'ятник російському поетові та письменникові Олександру Пушкіну. Монумент перед цим вилучили з Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Рішення про вилучення монумента з переліку пам'яток ухвалив Кабмін 10 листопада. В мережі опублікували відео, як пам'ятник Пушкіну знімають із постаменту за допомогою крана на спецтехніки. Свого часу цей монумент встановили біля входу до одноіменного парку на Берестейській у Києві.
Служба безпеки виявила на Хмельниччині жінку, яка закликала у соціальних мережах про повалення конституційного ладу і зміни меж території України. За матеріалами СБУ, ворожою агітаторкою виявилась уродженка Криму, яка у 2021 році переїхала на Хмельниччину. Про свої проросійські погляди серед знайомих вона не афішувала, однак в інтернеті активно підтримувала дії країни-агресора та дискредитувала керівництво України. На своїй сторінці у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» зловмисниця розміщувала матеріали про те, що в Україні панує нацистсько-бандерівський режим, тому Росія має відновити історичну справедливість. З початком повномасштабного вторгнення вона розширила коло своїх меседжів і почала закликати українських захисників здаватися та переходити на бік ворога. Лінгвістична експертиза засвідчила, що розповсюджені матеріали містять публічні заклики, направлені на порушення основ національної безпеки. Поплічниці російського режиму вручили підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Для комунальних медзакладів України централізовано закуплено 16 сучасних апаратів магнітно-резонансної терапії. Загальна їх вартість складає 556 мільйонів 500 тисяч гривень. За попереднім розподілом апарати отримують клінічні лікарні з 16 регіонів, в тому числі і Хмельницька область. Про це інформує прес-служба Міністерства охорони здоров'я. На Хмельниччині, за словами директора Департаменту охорони здоров'я ОВА Олександра Завроцького, у жодному комунальному медзакладі немає апарата МРТ. Ми надаємо допомогу військовослужбовцям, які проходять лікування в закладах охорони здоров'я. При певних захворюваннях, травмах, пораненнях їм необхідно проходити такий вид обстеження. Тому для безкоштовного обстеження військовослужбовців медзаклади змушені укладати договір із приватними фірмами, які мають такі МРТ, пояснив очільник департаменту. Наразі готують приміщення та навчають медперсонал для роботи на новому обладнанні. Завроцький наголошує, що обстеження на придбаному за державні кошти апараті буде безкоштовним як для військових, так і для цивільних. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.